Добрий день, мої маленькі сонечка! Сьогодні я пропоную завітати до нашого дитячого садочка, а допоможе мені мій помічник Кавунчик.
Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Ви готові? Тож починаємо. Один, два, три. Віртуальну подорож почни. На території нашого садочку є багато квітів, дерев, кущів, а також є ігрові майданчики. В приміщенні є багато цікавих куточків. Музична зала, яскраві роздягальні, а також групові кімнати. В них дуже багато різних іграшок. Спортивний зал, зелений куточок. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!